Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки не тільки. На вулиці ось така яскрава осінь. Ми любуємося ягідками піраканти, калини, гльоду, шипшини та багато всього яскравого-яскравого, як так і притягує наш погляд. Я теж не втрималася і вирішила трішки зафільмувати цю красу. Яке ж все гарне! Деякі рослини навіть не знаю, що то, але такі гарнющі. До речі, це бересклет. І ви пам'ятаєте ось це питання. Так ніхто і не здогадався, що це. До речі, якби я не бачила, де я підняла ці ягідки, точніше взяла ці ягідки, я б теж ніколи б не подумала. Ну що ж, тамую вашу спрагу до знань. Це кісточки магнолії, нашої прекрасної, весняної, шикарної магнолії. В Україні я жодного разу не бачила, щоб на ній утворилися ягідки такі, ну, точніше, насінинки. Зверху покрито червоною такою трішечки м'якуватою оболонкою, але всередині кісточка. Якось ось так буває, деякі рослини ми навіть не можемо об'єднати. Це я довго думала, що ж це за рослина, але це райське яблучко, саме такий вид. Я думала, і ягідки якісь, і ще. Вона декоративна та рослинка, не їжава, а ось красивоплідник. Дуже важко його знімати, був вітер, і фото як я не робила, але вони трішки змазані. Але я дуже старалася. Хоча, ви розумієте, вітер вносить корективи в наші і відео, і фото. По дорозі із ботанічного саду я зайшла в невеличкий, точніше, в будівельний магазин, де є відділ квітів. Тут зараз величезні знижки. Подивіться, можливо, ви щось придивитеся для себе. Ось гляньте, як поміняла рослинка, чесно кажу, це аюга поряд, або живучка. І я побачила варігатну шавлію. Завжди жалію, що у мене немає такої клумбочки, куди б можна висадити всю красу. Зараз восени листя ось так помінялося, стало просто шикарним. Я постійно говорила і говорю, я не люблю осінь. Не люблю за дощі, за сірий колір. Але останнім часом я стала помічати і яскраві кольори. Можливо, налюбувалася на ваші фото, пані Світлана і пані Ольга.
І сама почала фільмувати осінню красу. Красу осіннього листя, ягідок. І вже якось і не бачу я сірих кольорів. А можливо, щось у мені помінялося. Я почала бачити красу там, де просто на неї не звертала увагу. Ну і, звичайно ж, трішечки замальовочка з садового центру. Це ліхніс. Чесно кажу, я такий не зустрічала у нас. Можливо, в когось і є, але в мене такого не було. Зацікавила мене ця рослинка, як бачите, багаторічна, живцюванням прекрасно розводиться і відсадженням куща. Цю квітку називають зіркою. Вона чимось схожа на геліхризум, на сухоцвіт, але ж ні. І листя в неї таке цікаве. Назву я показую, кому цікаво, можу придивитися, а я просто любуюся оцією красою. Інформацію, чесно кажу, про неї не шукала. Ну і, звичайно ж, пройдемося побіля орхідеєчок. Цікава форма метелика, мені такі метелики подобаються, але, на жаль, мутація не повна. Дуже багато зараз бачу таких. І, як бачите, догляд зовсім ніякий. Нещодавно я показувала вам гросето в неповній мутації. Ось форма квіточки, точніше розмальовочка. Спочатку я подумала, що це сорт, але, схоже, це один із гібридів. Ну, ціна є, як бачите. Кому цікаво, можете зрівняти. Ну, як бачите, дійсно, це гібрид, який ще йде під номером. Останнім часом я вам частенько показую ось такі горщики декоративні, вони мені дуже подобаються. Можливо, в житті показувала. Вони зараз часто в різних варіаціях є, в різних магазинах і дуже-дуже багато композицій з гарбузиками. Це знову бересклет. Це бересклет, мені здається, європейський, а той червоненький був форчуна, або навпаки. І теж листя начебто таке, ну ніяке. Але яка ж цікава формочка цих ягідок. Сьогодні відео збірної у мене таке, це замальовочка із супермаркету Реве. Притягнули погляд ось ці метелики, але не вдається розглянути їх, бо заважає упаковка. Вперше побачила, що в Німеччині є Пінокіо. Це перший раз вони продаються. Непоганий такий асортимент, я давно мрію про такі, роздивлялася, тим більше я 2 дні ходила, любувалася. Ось такий куточок в Реве, це вже на другий день, мені здається. Трішки спробувала тут знову зняти, нічого не виходить, але це такий цікавий метелик. І вирішила роздивитися ж трішки на Пінокіо. І погляньте, ось такий неприємний сюрприз. Настрій впав. Пішла дивитися на декор, щоб його підняти. Цікавого багато, вибрати є з чого. Всюди гарбузики, гарбузики, яскраві гарбузики, які дарують нам осінній настрій. А це звичайний супермаркет. Це як декор продається, і поряд гарбузи для каші чи для чогось цікавого. Це ж треба так розмалювати. Красунчики, аж захотілося собі купити і поставити біля входу. А я буду прощатися. Дякую за увагу. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся, пишіть коментарі. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. Кому сподобалося, ставте лайки. Я буду вдячна. І до зустрічі в наступних відео.